Сьогодні, друзі, у нас відлига. Бачите, вода. Зранку йшов мокрий сніг з дощем. А я йду від мануального терапевта, йду тихенько, бо сьогодні вже витягування хребта вже на 10 кілограмів було, то якось тяжкувато. Вже пішло, знаєте, загострення, сустави всі болять, все болить, але терпимо, це так повинно бути. Тому що без загострення це не лікування, це так повинно бути. Ось так. <laughs> Розсмішив нас сьогодні з кумою. Кума ще залишилася там на масажі, а я на масаж не йду. У мене витягування, мені масаж зовсім не потрібен. У мене масаж підводний, то мені цього вистачає. І сьогодні для того, щоб не було так боляче, мануальний терапевт нас забалакував. Той говорить, я вам зараз задам таку загадку. Каже, от скажіть, будь ласка, скільки буде 2 помножити на 2? Я говорю, 4. Він, ні, неправильно. Я говорю, та як це неправильно? Ні, неправильно. Скільки буде 2 помножити на 2? Я говорю, 4. Він каже, ні. А нас, каже, не так вчили. Я говорю, а як же вас вчили? Він говорить, продавчиня одна сказала, 2 помножити на 2 буде 7. А я говорю, а чому 7? Він каже, ну 4 в касу, 3 в карман. Ось так. Але він так, знаєте, смішно розповів, що ми з нею сміялися, і я не зрозуміла, коли він мені все похрупав там у тому хребтові. Іду зараз на другі процедури, у мене ще дві процедури лишилися. Я йду на процедури, зараз пройду і потім вже до вечора буду відпочивати. Процедури в мене лишилися. Парафін на ліхті гарячий, дуже дієва процедура. Я кожного разу таку роблю. 10 процедур повинно пройти. І ще я забула, як вона називається, але як масаж током. Дуже гарна процедура, теж дієва. Ну, мені всі дієві, мені все подобається, мені все підходить. До вечора вже, друзі, все розтало. Але вітер. Вітер. Я відкрила сьогодні балкон, провітрити кімнату нашу.
Тому що у нас економ і немає кондиціонера, тут немає. І ми відкрили балкон. Вчора було набагато прохолодніше, і ми навіть хотіли змінити кімнату. Це можливо. Ви йдете до свого лікаря або йдете в регістратуру, ну, ми говоримо на ресепшн, і ви говорите, що вам некомфортно в цьому номері, вам змінюють номер, дають на вибір, який ви хочете. Ви дивитеся, який вам підходить, то ви можете перейти в другий номер. Але ми вчора пішли на ресепшн, нам запропонували 5 номерів на вибір. Перший етаж, третій етаж і на нашому етажі на четвертому ще три кімнати. Ну, знаєте, я б не сказала, що в тих номерах було тепліше, і перетягуватися з витягнутим хребтом не хотілося тягатися, то ми так вже лишились в цьому номері, а сьогодні прямо тепло. Я ось відкрила балкон, бачите. Якби тут були пластикові вікна, все було б набагато краще. А так воно десь там, коли вітер, воно сіфонить. А коли мороз, хоч який мороз, то тут в номерах дуже тепло, дуже гарно, тому що топлять дуже гарно, батареї гарячі. Але вчора, я ж говорю, в нашу сторону вітер був, то воно було прохладненько. А зараз я вам, друзі, розповім про свої процедури, тому що дуже багато питань в коментарях. Я вроді і все розповіла, скільки коштує цей номер і все, але ну, дуже багато людей питають, скільки коштує, які процедури ви проходите. То зараз я вам ще раз розкажу, покажу, розповім все, що, наприклад, мені за процедури назначили. Так, закриваємо балкон, і я буду з вами розмовляти. Коли ви, друзі, приїздите в цей санаторій, вам в реєстратурі ось видають таку книжку. З цією книжечкою ви першим ділом йдете, в цій книжці пишуть вам кімната там і все, що потрібно, який лікар вони назначають. І ви потім йдете, спочатку йдете в столову, віддаєте, тут такий буде чек, ви віддаєте і говорите, на якій ви там дієті, а якщо у вас немає дієти, то ви їсте за, ну, те, що готує санаторій для всіх. У нас немає ніякої дієти, хоча я, напевно, на строжайшій <laughs> дієті, тому що я ніякі кашки не їм, ніякі молочні супи я не їм. Ну, така я людина, бачите.
То ось таку книжечку видають. Ви йдете по кабінетах, розписує вам лікар кабінети, які, ось бачите, у мене там все, ой, 28-й кабінет. Саме перше це роблять, це пишуть за родонові ванни. Ось в мене родонові ванни. Ви підходите на ресепшн, вже в другому корпусі, в водному, де всі процедури проходять. Вам назначається час 11:00, і ви повинні в 11 годин прийти на ресепшн, відмітитися. Ось бачите, тут написано: відпущено. Лишнє вам, друзі, ніхто не дасть. Родон два рази, якщо ви там захочете зайти в родон, ви не попадете. І ні в якому разі ви не попадете кожного дня в родон. Родон через день назначається лікарем. Там так повинно бути. Але без ванн ви не залишитесь. От, наприклад, ми приїхали 10-го. 10-го у нас був родон, витягування хребта починається з другого або третього дня, смотря на скільки днів ви приїдете. То перший день мені був родон, а вже на другий день вже назначили мені витяжку, витягування хребта. Це ось у мене віхрові ванни. Це ванна, залазиш, така ванночка, я в відео показувала вам. Якщо я удалила вже його, це, ну, я зніму, покажу ще раз, хто не бачив. Опускаєш ноги в ванночку, ванночка з приємною водичкою, там включається такий, як віхер, і з червоними променями. І це для того, щоб ноги не судомили. Ну, там багато чого ця ванна. Дуже гарна, дієва. І теж, бачите, воно все йде через день. Кожного дня не повинно бути. Там, де 2 дня немає, то субота-неділя. Ми не ходили. Так, ось моє витягування хребта. Бачите, спочатку 2 кілограми, потім 4, потім 6, потім 8, потім 10. Сьогодні в мене вже було 12. Потім йде знову на спад. 10, 8, 6. Все. Коли закінчиться моє витягування хребта, значить, я потім уже йду до лікаря, він мені назначає просто родонові ванни, тому що витягування хребта проходить теж в родонових ваннах. І в цьому ж відділенні в родоновій підготовка до витягування хребта вам роблять підводний душ-масаж. Дуже гарно. Знаєте, мені дуже подобається, розбиває тіло, тіло аж пашить. Дуже мені це подобається. Ось у нас по 28, здається, чи ага, по 21, а потім вже у мене будуть родонові ванни прості. Це ось у нас хвойні ванни. Хвойні ванни в мене на 11:15, але я туди не йду зараз, тому що у мене в 10:15 витягування хребта. Витягування хребта Ця процедура длиться десь хвилин 40. Ну, ви спочатку вас витягують, масаж роблять, потім витяжку роблять, і потім ви лягаєте на кушетку, вас обмотують як маленьку дитину, ви собі спокійно лежите хвилин 15 ще. Потім надівають вам, ви повинні з дому взяти бандаж, вас бандаж закріпляють, надівають вам, надягають бандаж, і ви після родонової цієї процедури не купаєтеся, ні в які ванни ви не заходите, і бажано тільки стояти або лежати. Ні в якому разі не повинно сидіти. От зараз я з вами розмовляю, стою, хоч мені тяжко, але я стою. Мені ну, не можна мені лягати, ой, не можна мені сидіти, а лягати я ж не буду знімати лежачки. Ось в цьому басейні проходить витяжка, ось такі гирі чіпляються, бачите? Людина роздягається тільки в купальнику, лягає на оцей стіл, його опускає той апарат, і ви лежите. Лікар розписує, скільки кілограмів вам потрібно. У мене починалося з кілограма і дойде, напевно, до 12, може до 16, не знаю, кілограмів. Процедура в воді 15 хвилин, і потім лежиш на кушетці, щоб закріпити, теж 15 хвилин. Процедура займає 30 хвилин. Процедура не платна, безкоштовна. Як хочете віддячити лікареві. Можете шоколадку там купити, тому що вони тягаються з нами. Ну, все, ось є тут водний душ-масаж. Сьогодні він, напевно, не працює. Сьогодні неділя. Так що я піду у хвойні ванни, там є дуже багато відділів, так що мене візьмуть в будь-який час. Я не знаю, до скільки вони працюють, по-моєму, до 5 години вечора. Потім у мене кабінет номер 7. Кабінет номер 7, у мене час 14:20, бачите, теж там йде через день, де через два там субота, неділя. Дуже гарна процедура, це розтоплений парафін гарячий, ставляться, ну кому куди, хто на коліна, хто на поперек, хто на шийний, там, у кого немає, звичайно, проблем з щитовідкою, на шийний ставлять, то у мене на ліхті. Я багато сапаю, і от у мене ліктьові сустави трошки дали збій. Дуже гарна процедура. Ніде ви за ці процедури, друзі, не платите. Це входить у ціну путівки, Яку ви платите на ресепшені в регістратурі. У нас коштує номер 1210 гривень. Сюди входить проживання, харчування і лікування. Тому що <laughs> дуже багато таких питань повторюються, люди і питають. Ну, хоч би спустилися вниз та прочитали коментарі, чи як, чи що. Ну, я відповім усім, хто що бажає, запитуйте, я відповім, це не страшно. Так, потім у мене 5 А. Оці всі, друзі, процедури, ну, парафін був у цьому відділенні, а от другі процедури, вони були у других корпусах. Зараз людей мало, зараз я не знаю, що має цей санаторій, яку прибыль. Мені кажеться, що він в убиток працює сам собі, тому що генератор, виключають тут світло дуже часто. Ну, тут же включається генератор, люди ніде не сидять в чергах, всі проходять на свій час процедури, але, ну, знаєте, для санаторія, мені кажеться, що це, хоча деякі говорять, це совок там і все таке, нам усе підходить. Так, це у мене 5 А кабінет. 5 А кабінет – це ти купуєш мазь, яку лікар тобі скаже, і такий апарат зігріваючий, і ти сам наносиш цю мазь на коліно. Ну, у кого що, у кого коліно, у кого лікті. Я наношу на коліна і цю мазю грію, розмазую цим апаратом і грію собі коліна. Це електропроцедура, теж дуже ефективна, гарна. Мені на коліна зразу стало легше. Ось ми сьомий день сьогодні, дуже мені сподобалося. Ну, я вже тут не перший раз, то я вже знала, які собі процедури просити, замовляти, а лікар вже коригував, потрібна вона мені чи не потрібна. Так, світло виключили, зараз переключать на генератор. Оцей кабінет п'ятий. Раніше він був 41-й. Бачите, в мене було назначено на 10 чим, 10 чи 11:20, а мені переписали на 15 годину, тому що після витягування хребта я не маю права сидіти, а там сидіти потрібно, де лежати потрібно. Сама моя любима процедура ця, але з нею неможливо, коли проходиш цю процедуру, неможливо брати телефон в руки, бо гахне током. Значить, це як вам сказати, ну, як для мене це електромасаж, але у двох направленнях. Спочатку один ток дається, воно там масажує, потім другий, зовсім по-другому. Шикарна процедура, теж ніде нічого, ні за що я не плачу.
Кошти. Потім в кінці, друзі, як ви бажаєте, можна шоколадку купити дівчатам, тому що вони ж з вами возяться, або там, я знаю, хто що хоче. Це за ваше бажання. Багато хто зовсім не платить, тому що, ну, говорять, і так путівка дорога. А я думаю, що за 1210 це недорого. Як у Буковелі зараз тарілка борщу коштує 900 гривнів, ну, звичайно, ми в Буковель не поїдемо, туди мажори наші їздять усі, тікають від війни. І що головне, ТЦК там немає, падлюки. Ох, тварі. Так, шостий кабінет я вам розповіла, да? Ні. Шостий ні, я вам не розповідала за шостий. Шостий — це кабінет теж електропроцедури. У мене теж йде воно на ліхті, у кого куди. Один день у мене на ліхті йде, другий день у мене йде на поясничний відділ. Це теж електропроцедура, і вона, ну, зігріваюча, так будемо сказати. А який вона ефект дає, я, друзі, не знаю, тому що це вперше я роблю цю процедуру, як воно буде, я не знаю. Не можу вам сказати. Так, це ось у мене масаж. Він був у мене на 11:30, я пішла один раз, зробила цей масаж. Масаж платний тутечки, 300 гривень він коштує. Але так як він робить, як, ну, я не скажу за всіх масажистів, які тут є. Раніше мені робив масаж Францович в ті роки, коли ми приїжджали, то, ну, він зараз у Хмільнику працює. То, ну, той масаж, ну, не шкода за нього заплатити 300 гривень, а це, знаєте, таку по ето, побив тебе, помасажував, таку по ето потер, то це мені не масаж. То я перестала туди ходити. Так, що це в мене? Ага, це у мене теж дуже гарна процедура, 11-й кабінет, там є дві процедури. Там є душ Шарко і є циркулярний душ. Ну, тут теж щось вона мені розписала, ну, не дуже багато процедур. Побачимо, якщо що, лікар ще добавить. Циркулярний душ масаж я зняти вам теж не можу, тому що тамочки все у воді, телефона я туди не візьму і ще й не візьму, тому що тамочки люди всі голі. Заходять, ну, не всі гуртом, <laughs> я не так виразилася, там заходять, одна жіночка йде на душ Шарко, а друга жіночка йде на циркулярний душ. Циркулярний душ – це з трубок витікає під напором така водичка тепла, і вона впивається вам у шкірочку. Ну як, не впивається, а так от вас б'є, масажує. Ну, така приємна процедура. Для мене це взагалі супер.
Шикарна. Ви тільки просто повертаєтеся, в який бік вам подобається, і отак все тіло воно вам пробиває. Дуже гарна процедура. А душ Шарко мені не подобається, тому що це така процедура, стоїть апарат теж в цьому кабінеті великому. Стаєте ви від апарата на 3-4 метри, там, я не виміряла, ну так от, здається, о, світло дали, переключилися зразу ж. І медсестра вас цим як трансбоєм, чи як можна сказати, це вона вас масажує оцим, оце називається душ Шарко. Гарна процедура, але ну, мені якось боляче. Кому подобається, вона ходить туди, а я ходжу на циркулярний. Мені подобається більше циркулярний душ. Так, що тут у нас іще? Це ось я, тут є процедура фітобочка. Це теж процедура платна. Я в неї ще не була, бачите, тут запису ще немає, я ще не відвідувала, тому що коли я витягнула хребет свій, ну, я повинна півтора годинки нічого не робити, лежати або стояти, а там треба в бочці сидіти, потім тебе натирають маслами. Там. Кума говорить, що дуже файно, їй дуже подобається. Ну, зараз вона, по-моєму, на бочці там сидить на цій процедурі. Я ще не ходила. Потім і я піду обов'язково, витяжку зроблю і потім піду на ці процедури. Так, ну, здається, вже це все. А, ще ось у нас є процедура сольові. Я вам сьогодні вставлю відео, сольові я зняла. Боялась теж за телефон, тому що там концентрат солі дуже великий, і я зняла все-таки його. Ось у мене 8:30 час. Три процедури даються безкоштовно, а це вже ви ну, платите самі, підходите до медсестри в кабінеті в цьому ж, і ви питаєте, вона вам все розкаже, все покаже, все скаже, куди, що і як. Процедура недорога, друзі. Так що робити і дуже дієво, особливо в кого заложений ніс, поліпи, там, ангіна, бронхи дуже гарно чистить. Шикарна процедура. Ну, ми ось вже 5 зробили, не знаю, може ще пару зроблю. Друзі, ось показую вам. Це кімната, де тут роблять сольові процедури, дихать сіллю. Я не всі можу процедури вам показати, тому що, ну, там і голі люди до гола роздіваються. Ось так. Заходжу в кімнату, надягаю ось такі пластики. Тут сіль на одержаний кадр. Дихаєш, вдихаєш носом, видихаєш ротом. І ось, бачите, навіть такий концентрат сильний, що навіть не видно води, щоб вона протікала. Ну і потім все. А це вже я собі виписувала, щоб не кожного разу не гортати книжечку, бо ж не запам'ятаєш, на який час і що куди. Це коли, ну, перший день тільки приїхала, то я повиписувала собі і кумі, щоб глянули в книжечку і погналися далі. Ну, ось так, друзі. Ось їхнє таке, їхній корпус третій, де там реєстратура. Ось, друзі, я хочу вам ще сказати, якщо хтось бажає приїхати в санаторій «Поділля», ось номери телефону, зробіть собі скрін або перепишіть номери, тому що якщо ви десь на сайті будете замовляти сюди путівку, там іде через посередника, там іде дорожче. А тут уж напряму по телефонах з реєстратурою дозвонилися, вони вам сказали, що, як, до чого, розповіли вам, де ви хочете, в якому корпусі, що ви хочете, що ви бажаєте, вам все розкажуть, і ви собі виберете те, що ви хочете, в який корпус ви хочете, чи в ВІП, чи в економ, чи куди вам там задумається, то ось так. Щоб я це сказала, щоб ви ось перепишіть собі номери, не знаю, скільки тут, о. Якщо хтось бажає сюди приїхати пролікуватися. Ну, дійсно, друзі, не обманюю, лікування дійсно допомагає. Я кажу за себе, мені дуже допомагає це. Хоча, бачите, багато хто пише в коментарях, що і Родон там краще, там, як у ресторані, кормлять. Хтось говорить, до речі, в нас з нами відпочивають ще з нашого міста двоє людей приїхали на один день пізніше, ніж ми. І я так упізнала, думаю, чи мені це показалося, чи що. Вони підходять, а я дивлюся на них. В одної квіти купувала завжди. І підходжу, говорю: «А ви з Кілії?» Вона говорить: «Да, ми теж з Кілії, ми вас, каже, знаємо». Ну, так і познайомилися. То одна жіночка відпочивала завжди в Хмільнику, а потім це ж переїхала у санаторій «Поділля». Ну, вже на другий рік вона приїхала в санаторій «Поділля», то вона сказала, що їй тут не подобається, що більше подобається їй в Хмільнику. Не знаю, друзі, я в Хмільнику не відпочивала, але відгуки колись чула, ну, 5 років я назад тут була, що в Хмільнику не подобається людям. Люди переїхали, наприклад, назад на Поділля, ну, сюди в Поділля відпочивати. Не знаю, кому як, напевно, ну, індивідуальний кожен організм, і кожному щось допомагає, комусь навредить, наприклад. Я не знаю, друзі, я говорю тільки за себе, знімаю про своє і говорю вам про своє, про свій досвід.
І ще, що, знаєте, трошки мене напрягло, це мінус в цьому санаторію, те, що потрібно купити Wi-Fi. Але Wi-Fi недорогий, 120 гривень на 15 днів, це недорого. Але у нас ніяк не могли підключити його, цей Wi-Fi. Вони 3 дні сюди до нас кожний день приходили, настраювали нам телефони. Ну, зараз уже все нормально, все хорошо. І що трошки мене почало напрягати, їжа. Їжа в цьому році мені зовсім не сподобалася. Ну, війна, друзі. Ми ж не приїхали сюди набрати вагу, по-перше. Але, ну, от як для нас, жінок, то це нормально. А от для чоловіків, мені здається, що це не вистачить. Порції дуже маленькі, а давали нам раніше набагато більше, ми не виїдали їх. Зараз порції маленькі і, ну, це не біда. Маленькі порції, це потрібно трошечки скинути вагу, тут оздоровитися, це все добре. Але що не подобається, що каші. Як вони мене вже задовбали, ці каші, щоб ви тільки знали. Я ж не їм каші. То дадуть вівсяну, то дадуть пшеничну, то дають кускус оцей, боже милий, я не знаю, що це за каша, я попробувала її більше і більше не замовляю її. Ну, от так. І раніше було на обід це було дві страви обов'язково, а то і три бувало. Там суп з фрикадельками або борщ, там суп з макаронами там, або ще щось там, чи розсольник. А зараз цього немає. Якщо борщ, то всім борщ, якщо суп, то всім суп. Ну, ось так. Хоча перші страви гарні, смачні, ну всі страви смачні. І холодець нам тут дають, і дають багато овочів, дають фрукти, і мандарини, апельсини, банани, ківі, це все є. Не шкодую, ну, наїдаємося. Але мені кажеться, що для чоловіків це буде малковато.